Тому і довір'я до неї, хоча проходять століття, таке могутнє, таке велике. От приходять на світ діти, і вони вже знають, що тут, в храмі, є Матір Божа, чудотворна і плачуча, і дуже любляча свій народ, і така, що дуже дорожить ним, і хоче йому спасіння, і хоче йому вічності у Царстві Небесному. От земна, люба земна мати, коли вона радісна, щаслива, то тоді, коли в дітей все в порядку, коли вони побожні, коли вони правильні, коли вони не роблять якихось недобрих речей, коли вони стараються не грішити, коли вони йдуть в храм, моляться, коли мають страх Божий в серці, і радіє земна мати, тішиться по-материнському, так і Мати Небесна. Чи буде вона рада тоді, коли наші ресторани і кафе переповнені людом, котрий страдає, але хоче залікувати своє страдання і свою біду не молитвою і вірою, а алкоголем? Чи та розпуста, котра сьогодні посилилася, хто тільки її не пропонує. Не можна телевізора включити, вже дивимося тільки новини. Бо все перетворилося в суцільну розпусту. Скільки молоді згубленої, що й Отче наша не знає. Ну, як? А всі хочуть, щоб обов'язково було щасливо, і сито, і багато, і вдача, щоб була. Вона не буде, от як іде людина на роботу, якщо вона місяць не відпрацює і зарплату не дадуть. А за що Господь буде давати нам добро і благополуччя, якщо ми ніяк не, від... не виявляємо свою рідність до Нього? Якщо нам важко молитися і важко постити, якщо нам трудно в храм прийти, якщо нам вранці і ввечері виховати підростаюче покоління важко, саме не виховаємо. Але з Матінкою Божою, з архістратигом Михаїлом, покровителем Києва і всієї України, котрий дбає про наше спасіння, зі всіма святими землі нашої виховаємо, подаруємо те найголовніше, не гроші, не майно, не статки, а оце багатство, котре не може ні, ні одною валютою вимірятися. Духовне багатство.
І його не так важко привити до душі дитини. Не просто, але й не страшенно важко. Можна привити і можна допомогти. І тоді можна скласти руки на груди і померти спокійно. Бо діти будуть мати те головне, найголовніше, той спадок і ті статки, котрі, при котрими не можуть бути нещасливими. Отому й матінка Божа радіє з того. Стараємося, щоб менше отой меч болю проходив, проймав її душу через наші гріхи і беззаконня. Стараємося, щоб більше було побожності. Стараємося передати нашим дітям і внукам те, що нам передали наші батьки. І що щасливить нас, що б там на подвір'ї не було, яка би влада не прийшла, які би розпорядителі людських доль не рвалися до влади, а людина буде завжди щаслива і завжди, маючи Бога в серці, буде багата духовно і буде знати, куди їй йти і який наступний крок її робити. Я вам цього щиро бажаю. І нехай плачуча ваша Тернопільська Божа Мати має причину для втіхи, і нехай радіє, радіє діточками і молоддю, котра в соборі, в храмі, і не тільки в цьому храмі, а у всіх храмах. Нехай втішається і молиться за нас перед своїм божественним силом, Сином і покриває нас своєю божественною покровою. Стараємося бути подібними на неї. І це принесе їй найбільшу радість. Всіх вас вітаю з цими двома великими причинами для радості і для втіхи. Днем всіх святих в землі українських, українській прославлених і днем вшанування Тернопільської ікони Божої Матері, чудотворної, плачучої. Амінь. Слава Ісусу Христу!